Витрати на відрядження, видача та компенсація перевитрат готівкою з каси установи. За матеріалами статті Анни Ляшенко. Повний текст статті розміщений на ресурсі ОТЕКа за посиланням QR-коду. У прикладі, який наведено в статті, відображаються операції з проведення видачі авансу та компенсації перевитрат готівкою з каси установи. Відображення в обліку, фінансування, витрат на відрядження здійснюємо за допомогою документа банківська виписка, розділу грошові кошти зобов'язання. У списку, що відкрився, створюємо документ банківська виписка за допомогою кнопки Створити на командній панелі журналу документів. В заголовній частині документа зазначаємо назву установи, розрахунковий рахунок, підрозділ та джерело фінансування. На закладці Банк обираємо вид операції отримання коштів в касу. Рахунок ККВ, суму з ПДВ, ставку та суму ПДВ, суму без ПДВ. На закладці Утримання асигнування за допомогою кнопки Додати зазначаємо ККВ та суму асигнування. Записуємо та проводимо документ, скориставшись кнопками Записати та Провести. Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет кредит Відображення в обліку, отримання коштів, касу з реєстраційного рахунку здійснюємо за допомогою документа прибутковий касовий ордер, в розділу грошові кошти зобов'язання. У списку, що відкрився, створюємо документ прибутковий касовий ордер за допомогою кнопки Створити на командній панелі журналу документів. В заголовній частині документа зазначаємо назву установи вид операції отримання в касу сум з реєстраційних рахунків, джерело фінансування та ККВ. На закладці основна відображаємо рахунок каси, номер ордера, суму з ПДВ, ставку та суму ПДВ. Записуємо та проводимо документ, скориставшись кнопками Записати та Провести. Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою Дибіт-кредит. Відображення в обліку, видачі авансу підзвітній особі з каси установи. Здійснюємо за допомогою документа видатковий касовий ордер розділу грошові кошти зобов'язання. У списку, що відкрився, створюємо документ видатковий касовий ордер. За допомогою кнопки Створити на командній панелі журналу документів. В заголовній частині документа зазначаємо назву установи, вид операції видача готівки під звітній особі, джерело фінансування та ККВ. На закладці Основна відображаємо рахунок каси, номер ордера та суму. Записуємо та проводимо документ, скориставшись кнопками Записати та Провести. Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет кредит». Відображення в обліку звіту за використання підзвітної особи у бюджетних коштів проводимо документом Авансовий звіт, розділ грошові кошти, зобов'язання. У списку, що відкрився, створюємо документ Авансовий звіт за допомогою кнопки Створити на командній панелі журналу документів. В заголовній частині документа зазначаємо назву установи, джерело фінансування та вид операції Авансовий звіт. В табличній частині документа на закладці Основна відображаємо дату подання звіту, номер та дату наказу, рахунок обліку та матеріальну відповідальну особу. На закладці Витрати відображаємо дату початку та закінчення відрядження. Підставу витрат, номер та дату, підтверджуючи витрат документа, ККВ та суму. Записуємо та проводимо документ, натиснувши кнопку Записати та провести. Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою дебет кредит Відображення обліку, фінансування, перевитрат на відрядження, здійснюємо за допомогою документа банківська виписка, розділу грошові кошти, зобов'язання. У списку, що відкрився, створюємо документ банківська виписка за допомогою кнопки Створити на командній панелі журналу документів. На закладці «Банк» обираємо вид операції отримання коштів, касу рахунок, ККВ, суму з ПДВ, ставку та суму ПДВ, суму без ПДВ. На закладці Отримання асигнування за допомогою кнопки Додати зазначаємо ККВ та суму асигнувань. Записуємо та проводимо документ, скориставшись кнопками Записати та провести. Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою дебет кредит Відображення в обліку, отримання коштів, касу з реєстраційного рахунку для виплати перевитрат здійснюємо за допомогою документа прибутковий касовий ордер розділу грошові кошти зобов'язання. В заголовній частині документа зазначаємо назву установи, вид операції отримання в касу сум з реєстраційних рахунків, джерело фінансування та ККВ. На закладці Основна відображаємо рахунок каси, номер до ордера, суму з ПДВ, ставку та суму ПДВ. Записуємо та проводимо документ, скориставшись кнопками Записати та Провести. Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою дебіт-кредит. Відображення в обліку видачі підзвітній особі перевитрак по відрядженню здійснюємо за допомогою документа видатковий касовий ордер розділу грошові кошти зобов'язання. В заголовній частині документа зазначаємо назву установи, вид операції видача готівки підзвітній особі, джерело фінансування та ККВ. На закладці Основна відображаємо рахунок каси, номер ордера, підрозділ та працівника. Записуємо та проводимо документ, скориставшись кнопками Записати та Провести. Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою дебет-кредит. Відображення в обліку, закриття рахунку доходів і втрат в кінці звітного періоду, проводимо документом операції, що введені вручну бухгалтерській, розділу грошові кошти, зобов'язання. У списку Що відкрився, створюємо документ операції, що ведені вручну бухгалтерській, за допомогою кнопки Створити на командній панелі журналу документів. В заголовній частині документу операції, що видені вручну бухгалтерській, зазначаємо назву установи та суму операції. За допомогою кнопки Додати в табличній частині документа за дебетом та кредитом відображаємо закриття в кінці звітного періоду рахунку доходів і витрат. Записуємо документ, натиснувши кнопку Записати. Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою Дибеткревід. У праці бугательського обліку, який наведено та розглянуто у прикладі статті, відображено у демонстраційній базі програмного продукту облік бюджетної установи за посиланням QR-коду. Повний конспект матеріалів на цю презентацію розміщено на нашому сайті KBS.ua у розділі Методологічні та демонстраційні матеріали. Дякую за увагу. З вами була Олена Перевердіва та облік бюджетної установи. До нових зустрічей!